Друзі, всіх вітаю! Мій позивний Ібіс, я інструктор з вогневої підготовки. Сьогодні хочемо провести невеличке дослідження про UAR-15. Цю гвинтівку ми всі знаємо, ми всі її любимо, вона чудово себе зарекомендувала, але більшість бійців думають, що ця гвинтівка буде, ну, скажімо так, не любить працювати забрудненою. В принципі, будь-яка зброя не любить потрапляти у бруд, в пісок, це зрозуміло. Але бувають ситуації, коли цього, на жаль, не уникнути. І от сьогодні давайте дослідимо, як буде себе поводити ця зброя при забрудненні звичайним сухим піском. Це зазвичай найстрашніше забруднення для будь-якої зброї. Тому послідовність роботи у нас дуже проста. Зараз перевіряємо працездатність буквально трьома пострілами. Все працює. Після цього я ставлю зброю на запобіжник. І ось тепер важливий момент. На UAR-15 є ось ця кришечка вікна викиду гільз, яка повинна бути завжди закритою. Тобто стрілок сам повинен завжди кожен раз її вручну закривати. Як тільки ви не ведете вогонь, ви одразу закриваєте цю кришку. І таким чином ви унеможливлюєте потрапляння піску у механізм зброї. Якщо я тепер покладу зброю в пісочок і випадково, да, ну всі розуміють, що це буває випадково, я отак от засиплю її піском, по ідеї, з закритою кришкою ніяких проблем у нас бути не повинно. Ну, давайте перевіряти. Дістаємо зброю з піску, обтрушуємо її. Трошки піску прилипло, але це не повинно ні на що впливати. І пробуємо, стріляємо. Як бачите, все працює. Якщо у нас кришка закрита, потрапляння піску в механізм просто не відбувається. На жаль, іноді буває так, що стрільці або забувають, або не встигають закрити цю кришечку, і от тоді можуть виникнути серйозні проблеми. Як це відбувається? Десь лежить зброя, відбувається якийсь приліт поруч, і засипається отак от піском механізм, потрапляє пісок всередину. Ось у такому стані, я думаю, це найбільший кошмар для будь-якого бійця, коли зброя опиняється отак от в піску з затвором, і ймовірність того, що вона буде працювати безвідмовно, дуже сильно знижується. Але цьому можна зарадити. Для початку давайте перевіримо, чи вона працює. Підняли, обтрусили, бачимо, скільки у нас отут піску, да, залишилось. Ну, давайте пробувати. Стріляю. Як бачите, навіть зараз пісочок сухий, обтрусився, всередину механізму він не заліз і нічого поганого зі зброєю не відбулося. Ставлю на запобіжник, повторюємо дослід, засипаю ще піску у її механізм. Моя задача зараз таке забруднення викликати у зброї, щоб вона просто-напросто зупинилась і далі не стріляла. Перевіряємо. Обтрусили.
Ну, бачите, навіть незважаючи на всі мої намагання, зброя все одно продовжує стріляти. Ну, але я знаю спосіб, як можна майже напевно зупинити цю зброю. Давайте попробуємо його застосувати. Якщо у нас пісок потрапляє в магазин і на патрони, от тоді у нас можуть початися серйозні проблеми. Як це відбувається? Це відбувається, якщо патрони вологі, а всередині в підсумку у нас є, якесь забруднення, якийсь пісок. Ось таким чином, якщо потрапляє пісок на патрони, звісно, оце вже зброю може дуже сильно вивести з ладу. Наша задача отакого ніколи не допускати. Коли ми дістаємо з підсумка магазин, треба обов'язково подивитись, що у нас там робиться у цьому магазині, щоб зверху на патронах і в самому магазині ніде не було піску. Тому що якщо ми зарядимо зброю отаке, шанси, що вона зупиниться, при цьому дуже і дуже великі. Ну, але перевіряємо. Один патрон у мене в патроннику, приєдную магазин. До речі, з піском він ще й не дуже надійно фіксується. І стріляємо. Як бачите, навіть у такому вигляді юарка продовжує працювати, і мені не вдається з нею нічого зробити. Зараз спробуємо ще один варіант, я вже розряджу її. Вийму патрони з патронничка, перевірю, всередині порожньо. І зробимо просто тортур-тест, що називається, такий, як вже, в принципі, такого зазвичай не буває. От подивіться, будь ласка, скільки тут всередині вже піску в механізмі зброї, да? Зараз його тут стане ще більше. Я дуже закликаю нікого з вас такого навмисно не робити. Ну, просто тому, що це, як ви розумієте, для зброї дуже нездорова історія. Але для того, щоб ми побачили, яким чином може відбутись клин зброї, ну ось зараз спробуємо, що у нас відбудеться, якщо я забруднив зброю ось таким от чином. Да? Я думаю, що тепер вона точно зупиниться, ну але це треба з'ясувати, давайте перевіряти. Так, намагаємося закрити. Тут уже у нас підклинюють трошки штифти через те, що пісочок потрапив у їх механізм. Але це цілком зрозуміло. Коли така ситуація може відбутись в реальному випадку, ну дуже просто. Якщо хтось десь розібрав зброю у польових умовах, намагався її обслужити, а поруч або прильот, або подув вітер, і щось таке трапилося, що зброя просто-напросто виявилася засипаною піском. Але при цьому ж може стати, що нам потрібно стріляти. Тому зараз я намагаюся зібрати зброю докупи. Пісок мені, звісно, у цьому заважає. Ось тут задній штифт і посадкові місця, ось ті, де торкаються між собою дві половинки зброї, їх треба очистити попередньо. І тоді вона має нормально закритись і защібнутись. Але не завжди це вдається так, як хотілося б. Спробуємо їй допомогти. Ось таким чином я зброю зібрав докупи. Слухаємо, що у нас в механізмі.
Чуєте, з'явився шерхіт піску. Просто всередині на затворі пісок, на зворотньому механізмі пісок, на ударно-спусковому механізмі пісок. Як ви гадаєте, буде стріляти зброя в такому стані? Давайте дивитись. Приєднуємо магазин. Ще трошки патронів у мене там є. Перевіряємо. Не тільки стріляє, а ще й влучає, друзі. <laughs> На превеликий жаль, мені не вдається зробити той дослід, який я хотів, тому я покажу його просто, так би мовити, ну от як є. Якщо у вас в такому стані зброя припиняє працювати, що ми можемо з цим зробити? Звісно, треба розібрати і почистити. Я думаю, це не обговорюється. Якщо є можливість, ми просто розбираємо зброю і вичищаємо весь той пісок, який туди потрапив. Що робити у випадках, коли ми не можемо розібрати зброю? Да? Це ж таке теж може бути. Для початку від'єднуємо магазин, виймаємо патрон з патронника. Якщо у нас виникають при цьому якісь проблеми, можна так пристукнути прикладом, і патрон тоді вилетить. І після цього нам треба додати в механізм зброї трошки масла. Прямо на оцей пісочок. Треба мати з собою невеличку масльоночку, можна ось таку, можна комплектну від юарки, можна мати з собою ось таку пшикалку. В принципі, будь-яке мастило аерозоль у невеличкій кількості нам також буде в цьому допомагати. Ось я беру, покриваю маслом затвор. Ствол при цьому я тримаю вгору, щоб масло не потекло в ствол. Мені треба, щоб масло потрапило в механізм. Тобто там, де є рухомі деталі, рухомі частини. І після цього я розподіляю масло ось таким чином по механізму. Для того, щоб у нас все ходило, навіть із піском, щоб у нас все ходило вільно, без усяких затримок. Я вас запевняю, що навіть коли зброя ось в такому стані, в ній повно піску, я думаю, ви бачили, але вона при цьому буде стріляти. Перевіряємо. Приєднали магазин, дослали патрон, стріляємо. Достріляли, магазин порожній, зброя <laughs> на затворній затримці. Можете подивитись, що тут робиться всередині. Зараз я спробую її розібрати, для того, щоб ви бачили, наскільки ця зброя зараз в не дуже чистому стані. Але є певні умови, за яких навіть в такому стані зброя буде продовжувати стріляти, незважаючи ні на що. Виймаємо задній штифт, затвор вперед, переламуємо, дивимось всередину. Будь ласка, подивіться, піску тут більш ніж достатньо. На затворній рамі також з різних боків ми бачимо мастило, перемішане з піском. Всередині зброї, на стінках ресівера, отут кругом. Там повно піску, але це не заважає зброї стріляти, поки в ній є мастило.
Якщо вона нормально, добре змащена, то навіть із піском вона буде продовжувати стріляти. Якби в мене було трошки більше патрону, можна було б ці досліди продовжувати, але я думаю, що головну ідею ви зрозуміли. Перше, коли ви працюєте зі зброєю, намагайтесь завжди тримати кришечку закритою. Друге, коли ми вставляємо магазин з патронами, нам треба завжди дивитися, щоб патрони при цьому були чисті і на них не було піску. Ну і третє, якщо пісок все-таки потрапив якимось чином у механізм, нас має виручити баночка мастила, яка у нас завжди повинна бути з собою. Ми додаємо в механізм на рухомі частини мастило, розпрацьовуємо, щоб все це гладенько туди-сюди ходило і ніде не затирало, не підклинювало, і після цього зброя продовжує стріляти. Ну, а найголовніше – це тримати у чистоті ось ту частину зброї, яка називається патронник, тобто казенну частину ствола, те місце, де розміщується патрон при пострілі. І для того, щоб там завжди було чистенько, у мене з собою є ще один дуже простий, але дуже важливий інструмент. Ось я таким чином його на своїй юарці ношу, в пакетику. Це так звана протяжечка. Той, хто дивився наші відео, той, напевно, вже знає, як ця штука працює. Нам вона потрібна для того, щоб пропустити ось цей шнурочок товстий через ствол. Оця щіточка, плетена в шнурок, вона пройде через патронник, через ствол і забере на себе, разом із товстим шнурком, забере на себе всі забруднення, які є в патроннику і в стволі. І найцікавіше, що в принципі, о, дивіться, скільки тут ще піску у нас висипається. Найцікавіше, що в принципі для цього зовсім не обов'язково зброю розбирати. Якщо нам потрібно прочистити патронник зброї, ми це можемо зробити навіть на зібраній зброї. Давайте швиденько зберемо, поєднуємо, закриваємо, ставимо на затворну затримочку, і тепер у нас є доступ до патронника. Ми беремо шнурочок протяжки, вкидуємо його в патронник, пропускаємо його наскрізь по стволу, він має вийти знизу. І тепер, намотавши оцю частину шнурка на руку, ми протягуємо протяжку через ствол. Ось таким чином. Увесь бруд, який був в стволі і в патроннику, разом із протяжкою, вийшов назовні. І ось зараз, навіть у такому стані, не дуже красивому, але зброя буде працювати безвідмовно, я вас запевняю. Тому, друзі, будь ласка, до кожної юарки мастило таке, чи таке, чи яке вже у вас є, завжди з собою. Протяжечка ось такого плану завжди має бути з собою. І дуже бажано також мати з собою штатний шомпол збірний для тих випадків, коли потрібно усунути якусь більш складну несправність. Ось таким чином, дуже короткий тест, але зброя чудова, вона нас не підводить. І я сподіваюся, ви переконались у тому, що їй можна довіряти. На цьому в мене все. З вами був інструктор Ібіс. До зустрічі. Всім гарного дня.